Учасниками конкурсу стали учні, соціальні педагоги, психологи загальноосвітніх шкіл, студенти вищих навчальних закладів, члени громадських організацій, окремі особи. Загалом на конкурс було представлено 49 робіт. 25 березня в Палаці культури «Мінерал» за участю заступника міського голови Оксани Табачук відбулося урочисте нагородження переможців. Ними стали у номінації «Формування здорового способу життя» Ірина Королюк та учні 10 А класу загальноосвітньої школи номер 7 за відеоролик «Молодь обирає здорове майбутнє».
Я надіюся, що все-таки нам вдасться відкрити диск.
В номінації «Профілактика соціально небезпечних хворіб у молодіжному середовищі» Наталія Квасюк, Калуський коледж культури і мистецтв, за аудіоролик «Розкажіть своїм дітям правду про наркотики». В номінації «Посилення відповідальності батьків за виховання дітей» учениця 7 Б класу загальноосвітньої школи номер 5 Наталія Кривцун за плакат «Я стаю людиною». Дипломанти конкурсу. Соціальний педагог 6-ї школи Оксана П'яста, плакат «Твої вороги». Учениця 8 А класу загальноосвітньої школи номер 1 Іванна Павельчак, плакат «Діти». Учениця 7 А класу 10-ї школи Евеліна Федорів, макет сигарети, а здоров'я не купиш. Сергій Сакала, робота на дзеркалі, алкоголізм – причина підліткових проблем. Учасник театру «Любарт» Володимир Джавага, плакат «Це звичка». Студентка другого курсу Калуського коледжу культури і мистецтв Віталія Смикуліс, плакат «Зроби вибір». Студент політехнічного коледжу Андрій Бухінський, плакат «Твоє здоров'я у твоїх руках». Дев'ятикласниці загальноосвітньої школи номер 9 Софія Рахміль і Наталія Їжакевич, плакат «Збережемо майбутнє». Студентка коледжу культури і мистецтв Анастасія Кужда, плакати «Права дітей», «Кожна дитина має право».
Надзвичайно складна місія комісії визначити кращу роботу із кращих справді була дуже складна. Тому що вам сказати коротко про те, що таке соціальна реклама, і запитати, чи всі були ознайомлені з положенням про соціальну рекламу, яке ми надіслали у ваші навчальні заклади разом із листами пропозицій. Отже, соціальна реклама. Книжка і законодавство про закон про рекламу тлумачить так, що соціальна реклама – це інформація або продукція будь-якого виду, яка призначена формувати певні уявлення та ставлення суспільства до соціальних проблем, спрямовувати на досягнення суспільно корисних цілей і популяризацію загальнолюдських цінностей. І ще один цікавий і основний факт, що розповсюдження соціальної реклами не має прибутку.
Переможці та дипломанти отримали стереонавушники від організаторів конкурсу, від спонсорів абонементи у Центр здоров'я СОК, в льодову арену імені Степана Бандери, книги, канцелярські набори, солодощі, запрошення у молодіжний клуб «Вінтаж».